Герой чи хабарник? У Миколаєві розпочався суд над екс-заступником губернатора Миколаївщини, героєм України Миколою Романчуком. На початку червня його затримали на хабарі у 90 тисяч доларів і взяли під варту. Щоправда, згодом суд змінив арешт на підписку про невиїзд. Родина Романчука сплатила 5,5 мільйонів гривень застави. Про перше засідання у справі Лілія Родіна.
Микола Романчук із адвокатами перед судовим засіданням виглядають упевнено. Утім, військові прокурори теж налаштовані рішуче. Кажуть, під час обшуків будинків Романчука знайшли підземні тунелі зі скарбами, зливками золота, антикваріату, валютою та чорною бухгалтерією. Тож наполягають, хабар – це найменше, за що він має сісти.
Романчук обвинувачується в одержанні неправомірної вигоди за попередньою змовою групою осіб за сприяння в наданні дозволу на спеціальне використання родовища. Під час одержання неправомірної вигоди безпосередньо був затриманий. Еквівалентно 90 тисячам доларів США. Покарання від 8 до 12 років позбавлення волі.
Екс-заступник губернатора категорично заперечує всі обвинувачення.
Вы согласны с обвинением?
Я с самого начала заявил, что я себя виновным не признаю и с обвинением не согласен.
Сьогодні ж у судовому засіданні адвокати Романчука попросили, а колегія суддів погодилася допитати майже всіх депутатів Миколаївської облради. Мовляв, саме вони ухвалювали рішення про надання дозволу на розробку родовищ і можуть сказати, чи впливав на них Романчук.
Беручи до уваги, що безпосередньо комісіями розглядалось це питання, і саме депутатами, то безпосередньо до членів та голів вказаних комісій мають бути поставлені питання, а чи фактично був здійснений будь-який вплив з боку нашого підзахисного, чи брав він участь в проведенні цих комісій, чи намагався якимось чином вплинути на хід та результати вирішення цього питання, чи був здійснений будь-який інший вплив або тиск.
Скільки триватиме розгляд цієї справи, невідомо, адже матеріалів доволі багато – 6 томів, 12 годин відео та 20 годин аудіо. Сьогодні ж з'ясувався цікавий факт. Виявляється, з 3 вересня і донині Микола Романчук був чинним заступником голови обладміністрації і міг ходити на роботу. Від займаної посади суд його відсторонив лише сьогодні. Лілія Родіна, Віктор Гарагуля, Миколаїв, ТСН 1+1.